Оп-оп-оп-оп. Ого! Добрий ранок, друзі. От такий ранок, знаєте, це вже приємний. Розложились, посиділи, мабуть, та хвилин двадцять, да, я сижу. Перед цим дістала уклеєчку, чесно вам признаюсь. А це у нас коробчучок. Оп! Клас! <laughs> Обалдеть! Оце я називаю правильним вихідним. Хоча я не дуже люблю у вихідні рибачить, щоб багато людей біля мене не сиділо. Але тут все нормально з цим. Оп! Ми ще прийшли, сідаємо, кажу Андрюхі, буде хороше місто, того що заєць кругом все пообсирав. Ну і бачите, по рибці можна подумати, що вже все прекрасно у нас і так. Зараз ми його отцепимо. О, дивіться, який малючок. Я як тягла, спочатку подумала, що амур, того що він такий якийсь продовгувастий прям. А воно коробчичок. Все, пішов. Зараз заново все переоснастю. Покажу вам, що использовала. Оп. Бо ось, бачите, світкорн баночка. І іменно тут стояла оця попапинка, восьмерочка. Ах, я аж збодрилась. А тут сиділа, примерзла, то тепер аж адреналінчик пішов по крові. Оп. І моя улюблена серія Squid Bloodworm. Шо-шо, але це, знаєте, такий безпрограшний варіант. Що літом я на нього гарно відловлювалась, що зараз і буде холодніше, теж буду на нього ловити. Спортсмени теж на нього ловлять. Єдине, що ще я не замішувала, бачите, активатор. Трішки хочу так подивитися, якщо що, потім замішаю. От на цей активатор там є такий колпачочок, два колпачочка води, замішуєте, настаєте, і потім зверху шапочку можна робити іменно ним. Зараз закидаю під дерево туди кладу. Одна паличка у мене на дальній дистанції, а одна отак, отам прям вона й лежала. Я як снайпер. А, <laughs> удилище так і називається, бачите?
Я завжди вспоминаю кіно. Раніше було «Ворошиловський стрілок». Я його дуже любила. Не знаю чого, але воно мені дуже подобалось. І от щось, коли я кожен раз точно кину, я завжди вспоминаю того діда, який стріляв по яйцям мужикам, які його внучку, коротше, обезчестили. От таке кіно було. Вранці сьогодні, як прокинулася, в мене на кухні було відкрите вікно, і, знаєте, я прямо офігела, наскільки холодно. Того, що ми сьогодні виїжджали рано, я зазвичай пізніше виїжджаю, але сьогодні вирішили подовше посидіти, по цей, повідпочивати. Щось в мене там уже, бачите, відбувається. І вже знайшла костюм, той, що в травні, коли їздили в цей, в тур риболовний, я його в Кропивницькому купила щось там за гривень сімсот. Він, правда, кашлатиться отак ужасно, але зараза теплий. Ну, мабуть, риба хоче, щоб я її достала. Надо уважити її, правильно? Щось таке прикольне прям. О, це вже інтересний екземпляр, я тобі хочу сказати. Я трошки підофігела, тому що таких я тут не ловила. Нічого себе! Нічого себе! Це що за щедрость тут така? Ё-моё! Давай, давай, давай! Ух, і довгий! <laughs> Ти бачив? Капець! Ого! Щас. Андрюха! Йоня! Обалдеть! Так, сейчас ми сюди. Так, з бузини знять підсоку. Офигеть! Я не знала, що тут є такі риби. Так, як ти тут мені закрутився? І попапина ось у мене лежить в роті. Бачите, я вам показувала. Ай, клас! Таке волшебне деревце там. Такий длинний. Я капець, яка довольна. Так. Короче, заєць срав не зря.
Лайфхак, друзі, шукайте місто, де обісрано, <laughs> там і ловите. Слушай, я прям ух! Ти що? Я думала, що зараз будуть такі ці друзья, ребята маленькі. А тут такий. Зараз далі закидаємо і працюємо. Прям утро, знаєш, таке очень класне. Як приїхали, тільки стали розкладатися, комарів капздець скільки було. Включила. Боже, він такий вже, звісно, у мене жизнью побитий. Ну що ви хочете, два сезони працює. Надо його в кінці сезону якось попробувати очистити. Але головне, що він результативний. Димочок іде, комарики здриснули, і все прекрасно. Тому що сидіть, коли тебе жруть, не дуже то і приємно. Так, дальнічок мій проснувся. По кончику тільки що було видно, що все-таки там хто-то ждет. Тільки хотіла сказати, що щось легко так іде, на мене, мабуть, щось невелике, але такі там круговороти валить. О-о-о, ох я. Що я не пойму, що це таке. Такі круговороти, такі круговороти. Знаєте, той момент, коли розмір обманчивий. А сам то не велик, а такі були віртухайчики. Дивіться, який чувачок. Оп. Малючок. Землі воно нагрібся. І все. О, красавчик. Але ж все одно приємно. Сидиш, рибку ловиш. Погода ще така, знаєте, сонечко виходить і вже тепло. Аж приятненько вже й посидіть. Не знаю, це ще бабине літо чи не бабине літо. Але вже, бачите, кофту можна зняти і просто кайфувати. Так, дивіться, шведська лінія стола. От зачем коробка на столі, правильно? Тому що вона буде міні-столом. Все культурно, колбасня з А Т Б, помідор, к сожалению, не домашній, тоже з А Т Б, хлебушек і все. Сидим, созерцаем, кушаем і балдеем. Не вспіла допхати бутерброд, точніше як, я його вже допихала, коли удилище чуть не злетіло з підставки. І щось так інтересно тут іде. Інтересно, це буде короп чи це буде амур? Короп. Слушай, мене... Ух! <laughs> Чуть не пішла, як Ісус по воді. Длинні такі, ти глянь. Капець.
Матьорий. Невеликий же ж по розміру, якщо дивитися, але сильний. Давай. Ти сюди. <laughs> Зараза. Не вспіла закрити. Та щас. Мало ковбаси з'їла. Оп. Оп. О. Хорошенький. Тоже такий, диви, який. Чікс. Акуратненько. Хороший екземплярчик. Балдеж. Це... Ого, дуже шустрий. Я не вспіла і цим прокрутити, як він виліз. Це, знаєте, прям такий кльов. Андрюх, в тебе чи що мені почулось? Такий кльов, якого давно не бувало. Ой! Я прямо аж дуже рада. Опять перезакидаюсь, поставила, бачите, нову насадочку, не цю показую, ось, о, бітурбо, кріль Strawberry. Що прикольно, що вона складається, бачите, з двох частин: попапина і бойликова. Кладемо на низ гачечок, присипаємо, трошки пальчиками придавили, оп, кнопочкою. І ще раз присипаємо. Все. Оцей другий раз можна робити з активатором кльову. Але сьогодні, в принципі, кльов такий, що я його, мабуть, і не буду використовувати. І з такою шапочкою відправляємо на точку ловлі. Почалося. Капець! Жесть! <laughs> Ого, волни, які пішли у валю так. Я, мабуть, пару місяців так точно не бачила такого кльова. Так, Андрюха, ми переходимо вже всі твої
На що?
палки. Так, давай в сторонку. Ти глянь, як він удрав далеко. Жесть. Давай.
Давай, може, вийду сюди.
Ні, ні, нормально.
Ти що, ти що? І що це у нас тут буде? Ну, ладно, я тобі даже фрикціон попущу. Сделаем шахер-махер. Оп. І давай додому. Додому, мамка сказала. Не шляйся по чужих хатах. Це вже не я. Опа. Та що? Сваляє і сваляє. Тебе, наверное, рибина чи що там? Бо леска в тебе натягнулась, тільки що упала. Бачиш? Тебе теж риба. Так, зараз постараюсь быстро Андрію забрати. Оп. Давай залазь. Клас. Чик-чирік. Ого! Класно, що тут така трава. Тільки говорили, казала Андрюхі, що вона як подушка така для риби, знаєте, прям як що й мата не надо. О, все. О, гляньте, який красавельчик. Ну, шикарна дитина. Жизни, ух, <laughs> жизни так дав. Півозера обійшов. Оп. Десь все-таки я була, мабуть, хорошою людиною, що це боженька мене отблагодарив таким кльовом. Бо, якщо чесно, крайні місяці, ну, такі собі були по кльову, що я думала, що, мабуть, мені треба йти в зав'язку. Ну, що знатоки, коли я питала у вас, чи це мімоза, ви мені відповіли. Це не мімоза, це я вже знаю. Тепер дивіться, який кущ я тут побачила. Що це таке? Таке якесь воно прям інтересне. Гляньте. Я навіть ніколи такого і не бачила. Такі якісь штуки цікаві. Коротше, кожен раз на рибалках шастаю оце по кущах, понімаєте? Все мені не сидиться. Тепер жду в коментарях, хто ж мені підскаже, що це за чудо таке. Тому що в Кіровоградській області такого жодного разу я не бачила. Та й по Київській, скільки вже живу тут і катаюсь, теж не бачила. Інтересно, воно їстівне? Чи це якийсь цвіточок? Ну таке тверденьке ось. Ого, роздавити не можу. Хм. Щось, знаєте, новеньке в моєму житті. Такий ривок так повело, а тепер йде більше в мою сторону.
От що мені подобається, що удилище, от воно класно працює на величезній рибі, коли там їздили, ловили. І обалденно працює на отаких пістончиках, я би сказала. Даже коли там я їздю ловлю карася, то теж класно відчувається. А що тут у нас? Ох, які ми ж активні! Жесть. Так. Опа. Опа-па-па-пам-парам-пам-пам. Так же ж в Джигирі. Що, дзеркалочка буде чи що? А ні. Оп. А сразу перший ривок такий був, що я подумала, що там щось таке прям буде очень-очень впечатляюще, я би сказала. Ставила нову насадочку, яка з флюроефектом. Вирішила уже попробувати все, що тільки можна. О, таке чудо красиве мале. Опа. Оп. Ну, пішов? Пішов. Зараз покажу. Все. Колобок теж Squid Bloodworm. Бачите, ось навіть вже на цій видно такий ефектик, капельки зелененькі. І його в воду як кидаєш, зараз, кстати, попробую, чи буде видно. Йому треба время, щоб він не розцейкався, зафлюрив. А вже є димка, воно бачу. Вода зелена просто, але воно видно на камері там? Ну-ка, видно. Так, зараз ми його оп. О, бачите? І отак воно стоїть на точці ловлі, чуть-чуть флюрить, і рибки це вже інтересно. Вони є, це в мене маленькі, восьмерки стоять, але є і більшої по розміру, і смаки різні. Ну, прикольна така насадочка. Рекомендую спробувати. А ще я б сказала, що в кожного має бути, ось, бачите, тік-таки. У мене пінепл. Ще як їздили в травні, мені хлопці з BOUNTY порекомендували такі от штучки. І це в мене вже друга баночка закінчується. От реально по великій рибі, хоч насадка маленька, але по великій рибі вони гарно працюють. І коли я їду на трофейну рибу, Обов'язково з перших разів ставлю іменно тік-так. У мене відбулася перестановка, тому що ця О! <laughs> Ух, ю! <laughs> Коротше, я її з-під дерева перекинула на глибину. <laughs> Такий момент вийшов. Прикольний. Ого, там щось сплило аж. Хм. Інтересно, що це таке буде. Плавник, він мені чимось напомнив прям плавник товстолоба. Я, ну, не знаю, зараз побачимо. Бо я ще та гадалка, я вмію угадувати, яка риба. Или це амур. Наверно, це... Короче, якщо дотянем, ми узнаємо. Тому що коли отак риба спливає, досить часто вона не дотягується. Давай сюди йди. Але по розміру там цікава рибина. Ах, ти зараз перетягнув мені. Та все, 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 не кричи. Щось таке довге прям, капець. Ні, це короп такий. Тобі видно, який хвіст? Жесть! А медленно як пливе.
І так клює.
І так клює, да, все-таки. Да, да, бо бачиш, піднімається. Блін, рибка, підожди, тут дуже інтересно. Такий хвост, як у русалки. Слушай, а він залізе хоча б в підсаку?
Давай цей.
Та ні, ну. Запхать голову, а хвіст уже зап... <gasps> Ух, ю! Ух, ю! Ой, блін! Слушай, ну тут дуже красива рибина. Прям, ти шо, ти шо? Глянь, який. Видно? Обалдеть. Сейчас быстро його випускаю і достаю ту. О! Тут земля ось на краюшку їх замазала його. Але ж длиннющий який. Жесть. О, дивіться. Обалденний пацик. Слушай, я таких длинних реально не ловила. Давай, так. Поки з тим кудохкалася, цей ушов, як то кажуть, навпростець. Зараз будемо його вертати.
Я аж захекана. Оп. Один пройшли. Ага, давай, давай. Чик-чирик-чик-чик. Так. Опа. Опа. Сьогодні така у мене спецзарядка. І що тут? Ага. Ой. Давай, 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 давай. Фу. Слушай, я вже еле дихаю. Давай, чувак, пожалуйста. Залізь сам сюди. Та ну. У мене рука устала. О, все. І бачите, який інтересний момент, що з-під дерева гарно ловилося рано вранці, а потім тупо перестало. І тепер вся рибка клює із дальняка. Оп. І тут оця попапина, що я вам була тільки показувала, що з флюром. Все. Цей такий прям темний. Хвост такий красивий, бачите, аж золотистий. Хух. Ну, що сказати? Сказати, що я довольна, це нічого не сказати. Мені кажеться, оця земля після того великого коропа везде. І в роті було, і де тільки не було. Але прям адреналіна, так знаєте, хапанула.